Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Що цікавило у Луцьку депутатів п'яти областей Сходу та Півдня України? Які рішення ухвалили під час чергового засідання виконавчого комітету? Кому дісталися нагороди чемпіонату міста зі спортивної акробатики? Де працівники Приватбанку взяли участь у всеукраїнській акції до Великодніх свят? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулий тиждень був багатий візитами до нашого міста численних делегацій. Першими до Луцька завітали депутати міських та районних рад п'яти східних та південних областей України. Це за програмою Міжнародного республіканського інституту, яка фінансується урядом Канади, відібрали до поїздки на Волинь сімнадцять претендентів, аби ті ознайомилися з досвідом роботи колег західного регіону України. Окрім того, гостям організували і цікаву культурну програму, насичену відвідинами найзахоплюючих куточків нашого міста.
А що найперше, з гостями зі Сходу України зустрівся луцький міський голова Микола Романюк. Розповів про соціально-економічну ситуацію в обласному центрі, що вдалося зробити і над чим працює виконавча гілка влади разом з депутатським корпусом. Але найбільше представники громади Півдня та Сходу України цікавили відповіді нашого очільника громади на запитання, які, як виявилося, спільно хвилюють обидва регіони держави. Представник Дніпропетровщини хотів знати, як у Луцьку вдається залучати кредити і гранти міжнародних інституцій, бо, відверто кажучи, на Сході є супротив таким проектам. Цікавила депутатів якість питної води у нашому місті, обрізка дерев, а найбільше вразили гостей освітлені пішохідні переходи. Микола Романюк не приховував, що цю ідею він запозичив у Польщі. Словом, розмова була відвертою і багатовекторною.
Те, що є депутатський корпус, це, напевно, подвійно ще краще. Чому? Тому що вони матимуть можливість ознайомитися з тим, як у нас тут працює міська рада, що, які питання вирішуються для територіальної громади, десь порівняти, десь чомусь навчитися. Ну і з другої сторони, безперечно, що це приємно, що їдуть до нас, значить, щось ми, напевно, маємо якісь досягнення в тій чи іншій сфері, які, ну, кращі, як в інших регіонах України.
Побували депутати зі сходу України і у нашому ЦНАПі, залишилися враженими від екскурсії, яку організувала гостям його директор Лариса Карпяк. Переконалися, що насправді тут надають триста сорок адміністративних послуг, серед яких дванадцять електронних. Цікавилися оформленням закордонних паспортів, відділом обслуговування іноземців і з заздрістю довідалися, що найближчим часом у нашому ЦНАПі буде здійснюватися реєстрація автомобілів і видаватимуть посвідчення водія. Отож депутати отримали достатньо інформації, аби зробити висновки про життя нашого міста і діяльність влади.
Очень э, открытые люди, э, вопросов очень море, э, много вопросов. Э, Общались с секретарем вашего горсовета Юлия, очень эрудированная женщина, ну я просто восхи- восхищаюсь ей, и мэр, который э, очень хочется на самом деле поменяться мэрами хоть на месяц, э, чтобы опыт э, к нам пришел.
Ознайомилися депутати зі східних областей та півдня України і з роботою Луцького центру туристичної інформації та послуг. Тут гідом наших гостей стала Наталія Бунда, депутат Луцької міської ради. До слова, саме туристична привабливість Луцька, здається, чи не найбільше цікавила представників громад. А потім усі кинулися до виставкових полиць, аби придбати сувеніри на згадку про гарне місто для добрих людей. А завершували гості знайомство з історією обласного центру у Музеї історії Луцького братства.
Побували у Луцьку і представники громад, які є членами Асоціації відкритих міст України. До слова, таких міст вже дванадцять, бо минулого тижня під час першого засідання правління асоціації ухваленим рішенням до десяти діючих долучилися ще два – Запоріжжя та Бурштин Івано-Франківської області. Варто зазначити, що до Асоціації відкритих міст України увійшли кращі представники громад, креативні особистості, які хочуть змін і знають, як це зробити, використовуючи електронну демократію для розвитку громад.
Асоціацію відкритих міст України створено у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Її президентом обрали луцького міського голову Миколу Романюка. А минулого тижня члени правління зібралися у нашому місті разом, аби визначити пріоритетні напрямки роботи у дві тисячі шістнадцятому році. Оскільки Асоціація відкритих міст постала завдяки фонду «Східна Європа», то його президент Віктор Лях нагадав присутнім, що саме Луцьк став ініціатором і першим містом в Україні, де започатковано електронні петиції. Тут першими звернулися до електронних тендерних закупівель, а відтак на сайті міської ради можна відстежити прозорий рух коштів, що знімає питання корупційних схем. Словом, Луцьк – відкрите місто, і до отої відкритості приєднується все більше послідовників, а члени асоціації – то локомотив міст, які сповідують прозорість діяльності влади і зворотній зв'язок з територіальною громадою.
Тут прикладом є місто Павлоград, яке на фоні Дніпропетровщини відрізняється відкритістю і де двадцять п'ятого березня відбувся перший бізнес-форум. Та й лучани численними візитами колективів дітей та молоді з Павлограда для участі в культурно-мистецьких імпрезах добре знають це місто як сучасне, креативне, де влада і громада знайшли спільну мову.
Мы очень благодарны и городу Луцку за гостеприимство, за то, что мы можем приезжать, смотреть, учиться, э, потому что у вас э, действительно шаг вперед <laughs> есть. Мы немножко так в этом э, тормозим, но это не от нас зависит, да. А очень хороший положительный пример того, что это как шаг действительно к настоящей демократии, потому что невозможно власть отдельно, общество отдельно. И мы как пример того, э, что это объединение усилий.
А під час засідання у Луцьку правління Асоціації відкритих міст України вели мову про розширення спектру електронних послуг, донесення цієї інформації до людей та звернулися до Верховної Ради України з пропозицією щодо залучення міжнародних грантів для електронного врядування місцевих громад. Цього ж дня затвердили зразки печатки та логотипу Асоціації відкритих міст України.
Минулої середи відбулося чергове засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого його члени ухвалили рішення з більш як півсотні питань порядку денного. Серед найважливіших для громади, як на нашу думку, варто відзначити про реформування спортивної галузі міста дві тисячі шістнадцятого року, на яких засадах призначатимуться керівники комунальних підприємств та які зміни пропонуються до порядку розгляду електронних петицій, адресованих до Луцької міської ради.
А розпочали засідання виконкому хвилиною мовчання, тим самим ушанувавши пам'ять ще одного героя Сергія Грибкова, який загинув у зоні АТО. До слова, у міській раді оголошено конкурс на проект пам'ятника усім волинянам, що загинули на сході України. А ще цього дня привітали з ювілеєм члена виконкому Олександра Шараєва і ухвалили рішення про припинення опалювального сезону. Далі заступник міського голови Юрій Моклиця презентував дорожню карту реформування спортивної галузі міста Луцька на дві тисячі шістнадцятий рік. Це своєрідний стратегічний план, який передбачає перехід від адміністративної системи до ринкової економіки в галузі спорту і передбачає фінансування фізичного розвитку дітей, а не структуру.
Якщо просто стояти на місці, чіплятися за якусь кому і якісь речі, які в цьому документі, тим більше називається дорожня карта реформування, яка потім має наповнитися відповідними рішеннями, відповідними конкретними кроками, щоб На День Незалежності, на День Незалежності вже був у нас, хай перший буде, хай невеличкий, чемпіонат дворових команд, ну, скажімо так, їх назвемо. Для цього треба займатися, це буде основне, одне із основних завдань спорту для всіх.
Чи не найбільше часу члени виконкому приділили питанню порядку призначення керівників комунальних підприємств, бо представники громадських організацій вимагають поповнити конкурсну комісію своїми спостерігачами. Отож, громадська рада при міському голові і визначатиме кандидатури двох лучан, які увійдуть до конкурсної комісії. А обговорення кандидатур відбуватиметься у залі засідань відкрито і прозоро з представниками засобів масової інформації і депутатами міської ради.
І якщо ще буде е, відеотрансляція, буде е, можливість більш широке коло людей е, з цим знайомитися, в цьому я нічого поганого не бачу, навпаки. Нам, як кажуть, немає один від одного щось десь е, приховувати, і в тому числі, я думаю, що і кандидати тоді деякі, е, ну, дехто, ну, напевно, побоїться подавати заявку, щоб про нього почули деякі речі, про які в нього будуть сказані.
А ось щодо електронних петицій, то змін до порядку їх розгляду члени виконкому не ухвалили, зате врегулювали діяльність цирків з використанням тварин на території міста Луцька.
Минулого тижня нам довелося ознайомитися з надзвичайно цікавим досвідом роботи вчительки загальноосвітньої школи номер два Оксани Гуменюк. Вона першою та єдиною у Волинській області працює з першокласниками за науково-педагогічним проектом «Інтелект України», розробленим харківськими науковцями. До слова, минулого року з усіх дітей першокласників, які пішли до школи номер два, до особливого елітного класу відібрали тільки тих, хто успішно здав тести. Відтак вони і стали першими у нашому місті учнями, які навчаються за проектом «Інтелект України».
Луцька загальноосвітня школа числом два завжди відзначалася творчим пошуком педагогів. Тут свого часу вчилися такі відомі лучани, як Анатолій Вітів, Ірина Констанкевич, на жаль, нині покійний Лесь Танюк. Ось і зараз у школі успішно впроваджено унікальний для освітян проект «Інтелект України», покликаний вже з дошкілля формувати інтелектуальну еліту нашої держави. А запозичив сучасну педагогічну технологію директор школи Василь Грищук у Харкові, ознайомившись з автором проекту професором Іриною Гавриш, і відразу зрозумів, наскільки це прогресивна модель навчально-виховного процесу.
Але головне те, що це програма, де зовсім інше змістове наповнення, зовсім інша структура уроків, зовсім інші підходи до навчання дітей. І дітям на уроках дуже комфортно, цікаво, і вони з радістю ведуть себе на уроках і стараються опанувати ті, ті знання, які потрібно дитині отримати під час уроку.
Гасло проекту «Інтелект України» – «Не кажи не вмію, а кажи навчуся». Насправді, використовуючи сучасні інформаційні технології, діти отримують алгоритм уроку, а використання відеоматеріалу робить процес навчання цікавим і прийнятним. Звичайно ж, багато залежить від самого вчителя. Мусимо зазначити, Оксана Гуменюк, яка взяла перший інтелектуальний клас школи, сама є творчою особистістю, здатною захопити малечу цікавими знахідками, додаючи свої напрацювання до методичної літератури, яку отримують діти з Харкова. Це комплект підручників з п'яти предметів, які щомісяця оновлюються. Так, за них платять батьки по сто дев'яносто п'ять гривень, але це вже є інтелектуальна власність дитини. Словом, у школі числом два ми побачили вже завтрашній день української освіти.
Це, напевно, можливо, прообраз того, чого ми хочемо в майбутньому. Ми розуміємо, що всього безкоштовного бути не може. Але якщо сама людина, тобто платник, власне, зрозуміє, для чого це потрібно, з якою ціллю це робиться, то я думаю, що за цим і майбутнє. І сьогодні я вже бачу, що от саме цей консенсус знайдений між навчальним закладом, між батьками і учнями. І, власне, цей проект працює, він буде продовжуватися. І я думаю, що сьогодні Луцьк в даному питанні серед лідерів саме в освітній галузі України.
Варто зазначити, сьогодні перший інтелектуальний клас вже нового навчального року сформовано, і першого вересня ще тридцять маленьких лучан продовжать проект «Інтелектуальна Україна» у загальноосвітній школі номер два. Причому сюди приводять дітей батьки з тих мікрорайонів міста, де поруч є престижна гімназія. Ось тільки немає там сучасної програми, яку першокласники опановують блискавично і ґрунтовно.
Мені подобається читання, математика і, і навчаємось разом. Нам тут, тут дуже легко вчитись, у нас гарні книжки, дуже добра вчителька і хороші дітки.
Кажуть, устами дитини глаголить істина, особливо коли це діти елітного класу, який має навіть свою відзнаку. Тим часом пошук талановитої малечі у Луцьку триває, а наш сюжет нехай стане інформацією для батьків, які хочуть дати своїм дітям майбутнє, достойне їхнього інтелекту.
Минулого тижня у Луцьку відбувся вже другий відкритий чемпіонат міста зі спортивної акробатики. Цього року участь у змаганнях взяли близько ста спортсменів з Києва, Львова, Одеси та Луцька віком від восьми до двадцяти років. А організували чемпіонат спеціалісти Комітету з фізичної культури та спорту Луцької міської ради та заслужений тренер України зі спортивної акробатики, головний суддя змагань і невтомний керівник волинської акробатики Олена Кришпінович.
Три дні спеціалізований зал спортивної акробатики обласної дитячо-юнацької спортивної школи гомонів виступами кращих спортсменів України. І хоча приміщення для змагань, відверто кажучи, не надто комфортне, і килим, який мав би бути розміром чотирнадцять на чотирнадцять метрів, дещо коротший, усе це аж ніяк не вплинуло на атмосферу чемпіонату, бо її створює не інвентар, а дух змагань, який прищеплює дітям авторитетний тренер і педагог Олена Кришпінович.
Тут ми е, дружимо всі разом. Тут мені дає впевненість дружба. Мене е, моя партнерша ловить, навіть якщо я там сильно впаду. Мені вона така класна. А тренери теж дуже добрі. Вони виховують нас, і, і, ну, правильно пояснюють.
У захваті від організації чемпіонату і батьки юних спортсменів, для яких то фактично був звіт вихованців за рік, що минув. Адже якби не батьки, важко було б організувати змагання, їздити за кордон і, до слова, привозити звідти найпрестижніші нагороди. Та й костюми спортсменів теж вимагають витрат, але якими грошима можна виміряти здоров'я дітей, їхнє захоплення улюбленим спортом?
Нам очень понравилось. Мы уже второй год приезжаем сюда. Э, Поселили нас в очень хорошей гостинице. Э, За счет вашей мэрии нам скинули цену. Очень нам понравилось. Экскурсию бесплатную провели, в замок показали. В общем, соревнования проходят очень хорошо. Э, Люди веселые, принимают очень хорошо нас. Нам все нравится.
Варто зазначити, потрапити до секції спортивної акробатики досить складно, що найперше вимагається сила, гнучкість та координація і фанатичне бажання дитини досягти результату. Не випадково у Луцьку з цього виду спорту десять майстрів спорту України та один міжнародного класу. Це при тому, що готувати чемпіона треба щонайменше сім-вісім років. Отож, результат базується на професіоналізмі тренера, амбіції дитини і допомозі батьків. А у Луцьку спортивна акробатика набирає популярності, її секція стала базою для збірної України.
Эти соревнования – это соревнования для подрастающего поколения. Это отсюда начинаются успехи наших акробатов на международной арене. Сюда мы привозим тех детей, ну, которых мы считаем талантливыми, которые талантливые в вашем городе. И очень сильно надеемся, что в будущем мы их, мы их увидим в сборной команде страны.
Що, окрім золотих медалей і титулів, дає спортивна акробатика, то впевненість дитини у собі, а участь у міжнародних імпрезах додає інтелектуального розвитку та відчуття самодостатності. А для нашого міста імідж далеко за межами України.
Власне, да, от найбільше тішить в такого типу змагань, що, ну, здавалося б, нема тут якогось такого особливого статусу, там, чемпіонат там, чи якийсь там суперкубок, а змагання такі підготовчі, але в той же час ми маємо гостей і зі Львова, і з Одеси, з інших областей, і це приємно, це формує, власне, імідж міста як, ну, спортивну столицю. Ну, може, ми ще й не столиця, мабуть, ще далеко не столиця, але є до чого прагнути.
Завершували відкритий чемпіонат міста зі спортивної акробатики нагородженням усіх учасників змагань. Комусь дісталися медалі найвищої проби, хтось отримав срібло чи бронзу, але ніхто не залишився поза увагою організаторів турніру, який виявив нові зірочки спортивної акробатики у нашому місті.
Більше тридцяти тисяч громадян України підтримали ідею найбільшої фінансової установи Приватбанку зробити нашу державу чистішою. Серед них більше ста працівників Приватбанку Луцька, які минулої суботи вийшли на традиційну толоку до парку культури та відпочинку імені Лесі Українки, аби не тільки прибрати зелену зону, а й дати нове життя саджанцям. Відтак, без галасу та популізму працівники Приватбанку зробили для нашого міста більше, аніж ті, для кого турбота про довкілля закінчується за порогом власної квартири.
Минулого року банкіри, клієнти та партнери цієї потужної фінансової установи організували прибирання парку імені Лесі Українки та облаштували футбольне поле під мурами Луцького замку. А цього року взяли участь у незвичайній зеленій толоці, бо щоб висадити деревця у парку імені Лесі Українки, треба було обережно викопати їх у парку імені дев'ятсотліття Луцька. Отож розпочали суботник прибиранням чотирьох гектарів території, на якій і мали висадити більше ста саджанців горіха і дуба. Директор регіонального управління Приватбанку Андрій Якимів, який і став ініціатором ідеї створення алеї Приватбанку, зазначає, що колектив є частиною громади, а працівники фінансової установи – мешканці Луцька, тому не можуть стояти осторонь життєдіяльності міста і залишатися байдужими до облаштування довкілля.
Кожного року весною до свят ми намагаємося зробити наші міста чистішими, охайними, намагаємось починати з себе. Минулого року ми прибирали в парку, цього року ми хочемо посадити алею горіхи, дуби, можна і назвати алею Приватбанку. Тут зібрані всі працівники з їхніми сім'ями, друзями, також з нашими клієнтами.
Відтак, те, що було самосівом у парку імені дев'ятсотліття Луцька, тепер постане горіховою алеєю довжиною чотириста метрів. До того ж, до цієї акції Приватбанк придбав у розсаднику близько тридцяти деревець вишні та абрикосу, аби висадити їх на початку алеї. До слова, коріння дороговартісних саджанців оброблено спеціальним розчином, який гарантує життя цим деревцям у парку імені Лесі Українки. А нам думалось, як то небагато треба зусиль і активної життєвої позиції, аби зробити наше місто чистішим, привабливим. Ось так для тих, хто любить Україну, працівники Приватбанку подали приклад патріотизму. А ще у цій акції від фінансової установи став приклад дорослих своїм дітям, які теж долучилися до роботи у парку. То був такий собі урок для малечі, який вони запам'ятають на усе життя.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!